Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Big Fish UA. Сьогодні ми вже другий раз приїхали на карпову риболовлю, розкинули наші вудки. Сьогодні буде дуже цікава риболовля. Прямо на відео покльовка. Тільки почав відео. Так, ну вже була на мою вудку покльовка, на татову було. Вже коли буде риба, вже буду вмикатися. Так, ну що, поки в нас була одна рибина на мою цю вудку. Клюнув нас карасик, і такий величенький, дуже гарненький. Ця в мене вудка стоїть на саморобну мастирку. Ой, це в мене на покупну мастирку стоїть вудка з кукурудзою. Лівий фідерочок стоїть в мене на флет, і правий фідерочок на флет. Ну поки тут не дуже особо клює. Ми не здаємося, ми ловимо до останнього. Зараз перезаброшу нашу мастирку. Опа. Мастирка ця покупна. Покупаємо ми на базарі цю мастирку. Хопана. І сюди мастирочку. Оба. Робимо ще на щучку. Ловити теж поки щучка не проклювала. Та й короп що сьогодні. Да. Поки ще не клюнув. З насадки я ловлю на звичайну бандюлейку. Там така маленька банка 50 гривень. Да й вже був карась. І на саморобну мастирку горохову в мене проклюнулась густерка. Так. Ну що, зараз ми її перезакинемо. Вудочку. Опа. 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 Все. Фрикціон ми опустили і перезакинулися. Чекаємо нашу рибку. Так, тато щось ловить. Тато щось ловить.
Так куда? Пасіка мене зацепив.
А. Це не риба?
Ну, ты видишь?
Холостай. Нас перечепили. Так, отам воно знизу, вон, під берегом воно наша густерка плаває. Там ось наш фетик висить. Густерка нас перечепили. Ай, там густерка наша. Чи густерка, чи карасик, щось таке там. Є.
Есть?
Так, щось там тато ще чи карасика, чи якийсь.
Потом потянуть тяжело.
Напевно, карасик, щось там фетик.
Да ёб твою мать, вторая опять.
А как ты? Ну, что не
Так, щось там.
Значит, вторую поймал.
Прикольно.
Вторую, третью.
Вже, коротше, сьогодні не риба.
О.
Де карасик? Диви. Далі. Там карп.
Ну,
Там короп.
только
Там коропець, ребят.
давай, голову, голову, голову.
Приехали на рыбалку, да? Раз горох на говно.
Ага.
Подожди. Ну что?
Ща, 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 не тяни.
А груз мой у вас?
Сейчас посмотрим, не знаю, пока не вижу.
А?
Пока не вижу, сейчас.
Так, ну що? Перший коробчик є. Ребяточки. Невеликий. Хопа. А, дивіться. Невеликий такий коробчик сидить. На підліцок клюнув. Такий грам, може кілушка. Може трохи більше. Ну вже це є рибкою. Можна назвати, а не.
Ну, понять, лёска или что? Что здесь такое?
З побєдой! Так, ну що, карпуш більше не прокльовувалось. Ну от тільки що, до 2 хвилин, ну хвилин 5 назад зловив ще одного величенького карасика. Чекаємо щось далі. Так, ну що, вже ловимо ми годинки 4, зловили ми маленького сазанчика, двох карасиків і густерок пару штуки. Поки щось не хоче нас клювати. Зовсім. Так, сидимо ми на риболовлі, зловив я ще одного хорошенького карасика, ще от тільки що дістав густеру на фідер. Поки щось взагалі карпуша не прокльовується. Так, ну що? Щось сьогодні з кльовом, ну дуже туго. Прям дуже. Напевно, хвилин 15 назад одна оцей, на оцей, ось лівий фідерочок зловив карасика п'ятого. Густерку на оцього, на оцей фідерочок оцей. Густерка прокльовується. А так щось кльовом, ну зовсім туго стало. Так, поки не клює, ми вже насаджуємо шашличочок. Це м'яско. Так, ну що, тільки що ще достав хорошенького карасика. Вже через хвилин 30 будемо їхати вже додому. Зловимо тільки що карасика на знову ж таки кормачочок. Сьогодні щось на флети щось сьогодні не клює. А й карасі, я вам скажу, такі клюють карасики гарненькі, такі там по пів кіло карасі, я прийду домой, зважу найбільших карасиків. Так. Отаку. Отаку от ми беремо. Обережненько. І тут біжи.
Оба. Закинулися. Закинулися.
Колокольчик.
Да. І отак от забросили наш курмачок. Що, рибалочка вже підходить до кінця, вже пішла. Такий наш уловчик, такі карасики. Оце. Оце такі найбільші, оцей найбільший. Воно який. О, як диви, яка спина. Оце найбільший, оцей найбільший. Карась, дивіться, який. Оцей і найбільший. Карасі не видно. Я вам просто от покажу. От карась. Ось моя ладошка. Вон карась. Ну і невеличкий такий коропець кілушний. От, дивіться, вон карась. Он. Якщо так брати, трохи більше, на хвіст більше. Так от зараз їх виложу гарненько. А вам показати гарнесенько. Хопа! Отаке. Я вам хочу сказати, саморобна майстерка працює. Ну що, ви були на каналі Big Fish UA. Усім па-па!